Давидів, до тебе я кличу, о Господи скеле моя, не будь же безмовним до мене, бо коли ти замовеканеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до тебе, коли руки свої я підношу до храму святого Твого. Не хапай мене з грішними й тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім промир, але зло в їхнім серці. Відай їм за їхнім учинком. І за злом їхніх учинків, згідно з ділом їхніх рук ти їм дай, верни їм заслужене ними. Бо вони не вдивляються в чинність Господню і діла його рук, нехай їх поруйнує, і нехай не будує він їх. Благословенний Господь, бо він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялося серце моє, і він мені допоміг, і втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю його. Господь, сила народу свого і захист спасіння свого помазанця. Спаси свій народ і поблагослови спадщину свою, і спаси їх, і піднось їх навіки.